Привіт! Ти на каналі Програмування від чайника. І сьогодні ми зробимо перший, але дуже важливий крок у світ програмування, а саме встановимо Python та налаштуємо середовище розробки, тобто те місце, де ми будемо писати наш код. Все буде просто, без зайвого, і давайте розпочинати. Перше, що нам необхідно зробити, це відкрити наш браузер та в пошуковій стрічці написати Python Download. Ми переходимо на перший сайт і відразу бачимо перед собою кнопочку «Скачати Python 3.13.3». Я не рекомендую його вам встановлювати, оскільки найновіша версія Python не завжди найкраща. З чим це пов'язано? Існують такі штуки, як бібліотеки, тобто це кастомний код, написаний іншими розробниками, який ви можете використовувати для того, щоб писати свій код. І ці бібліотеки не завжди адаптовані до найновішого Python. Тому ми прокрутимо сайт трішки вниз і знайдемо одну з найстабільніших версій, а саме 3.12.8. При натисканні на неї нас перекидає на ще один сайт, де, проскроливши вниз, ми можемо обрати, який саме тип файлу ми хочемо скачати. Обирайте відповідно до своєї операційної системи. В мене це Windows Installer 64 біт. У вас розпочинається завантаження, і після завантаження ми можемо відкрити вже наш файлик. Коли він відкривається, у нас є можливість натиснути на кнопку «Встановити зараз». Проте необхідно поставити ще дві галочки, тобто це використовувати привілегії адміністратора, а також додати Python.exe до PATH. В двох словах, що таке PATH і чому ця галочка важлива. Ось тут ви бачите повний шлях до місця, де встановиться Python. Якщо не натиснути галочку «Додати до PATH», вам необхідно дописати ще slash python.exe і кожен раз, коли ви хочете використати Python, писати повністю весь ось цей шлях. Якщо ми натиснемо галочку «Додати Python.exe до PATH», відповідно, нам необхідно буде просто написати саме слово Python. Проте, окрім цього, я ще рекомендую вибирати все рівно Customize Installation. На першому екрані ми просто натискаємо Next, на другому екрані ставимо галочку про те, що ми хочемо встановити Python для всіх користувачів. Після цього натискаємо кнопку «Інсталювати», і процес інсталяції може зайняти певний проміжок часу, оскільки Python також встановлює ще стандартні бібліотеки.
Після завершення інсталяції у вас вилізе віконечко про те, що Python встановився. Ось тут, де я зараз обвожу мишкою, також я додам скріншот, може бути ще одна кнопочка, це Disable Path Length Limit. Якщо вона вилазить, я також рекомендую на неї натиснути, оскільки в залежності від того, яку кількість бібліотек ви встановлюєте, вони можуть також використовувати доступ до самого Python. Тому краще на неї натиснути, щоб в подальшому з цим не було ніколи ніяких проблем. І необхідно ще ж перевірити, чи працює наш Python. Для цього на робочому столі або, в принципі, навіть з браузера ми можемо натиснути комбінацію клавіш Windows плюс R і у віконечку, що вилізе, написати CMD. Після цього натискаємо ОК. У нас відкриється консоль або термінал, в яку ми напишемо команду Python рисочка рисочка version. Version. Якщо у вас пишеться Python і ваша версія, в моєму випадку це 3.12.8, то він встановився коректно. Якщо написано лише слово Python, це означає, що він встановлений некоректно і необхідно або перезавантажити комп'ютер для того, щоб система почала його розпізнавати, або повторно його встановити і тоді вже перезавантажити комп'ютер. А тепер давайте ще налаштуємо середовище розробки. Для цього ми знову відкриваємо браузер та в пошукову стрічку пишемо Visual Studio Code. Переходимо на перший сайт та натискаємо на синю кнопочку «Завантажити для Windows». Завантаження у нас розпочинається автоматично, і цей файлик вже займає трішки більше місця, тому, можливо, необхідно буде трішки зачекати. Після завантаження ми його відкриваємо, погоджуємося з правилами користування та клікаємо далі, далі, далі. І в одному з екранів ми можемо додати додаткові можливості для Visual Studio Code, а саме Open with. Що це означає? Якщо у вас на робочому столі є якась папка або файлик, ви можете по ньому натиснути правою кнопкою мишки. В мене зараз є встановлена звичайна Visual Studio. Точно так само у вас з'явиться можливість відкривати щось за допомогою Visual Studio Code. Це дуже класно працює, якщо у вас багато проєктів і вам необхідно між ними швидко переключитися. Тому краще поставити ще цих дві галочки. За бажання також можна створити ярлик на робочому столі. Після цього натискаємо Next та Install. Після успішного встановлення ми можемо відразу запустити Visual Studio Code, або я приберу цю галочку, натисну Finish і по своїй папочці, що створив, натискаю правою кнопкою мишки Open with Code. Запускається Visual Studio Code, і всередині у нас відразу вилазить сповіщення про те, чи довіряємо ми автору файлів, які знаходяться в цій папці. У нас ця папка порожня і створювали ми її самостійно, тому натискаємо галочку та довіряємо. Всередині ми маємо змогу створити новий файлик. Тобто зліва зверху у нас буде нова папка та правіше від неї створити новий файл. Коли ми натискаємо, нам дають змогу написати назву. Нехай це у нас буде main.py, наприклад. І коли ми створюємо цей файл, вилазить сповіщення про те, що нам рекомендують встановити розширення Python. Що таке розширення Python і для чого воно потрібно? Коли ми натискаємо на кнопочку зліва з розширеннями, він буде відразу серед популярних і серед рекомендованих. Для чого він необхідний? Python код запускається за допомогою терміналу. Не звертайте уваги на помилку, це не важливо. Куди ми напишемо Python і далі, наприклад, наш файлик main.py. Він в мене зараз порожній, тому нічого не відбувається. Для того, щоб спростити момент запуску, ми можемо встановити собі ось це розширення Python. Тобто або зліва зверху в пошук пишемо Python, або використовуємо рекомендації. Натискаємо «Завантажити». В перше розширення, в нього там буде 167,5 мільйонів завантажень. І також, доки воно завантажується, рекомендую ще завантажити таке розширення, як Material Icon.
Якщо подивитися ось тут, то значок Python виглядає не дуже гарно. Розширення Material Icon замінює всі наші значки. Тобто воно додає значки для всіх типів файлів, а також, якщо ми проскролимо трішки вниз, то воно змінює ще дуже багато різних папок. Ми натиснемо його "Встановити", галочку, що довіряємо, і коли воно встановиться, зверху буде можливість вибрати Material Icon 7. Ми його обираємо, і значок Python вже змінився. Якщо ми перейдемо назад в Explorer, то побачимо, що файлик змінився. Також, якщо ми створимо якусь папку, у нас відразу з'являється ярличок папки. І за допомогою розширення Python, що ми встановили, з правої сторони є кнопочка "Запустити Python файл". Давайте напишемо саму банальну першу програму, це вивід в консоль, і в мене нехай це буде "Привіт від чайника". Про синтаксис мови програмування ми поговоримо з вами в наступних відео, а зараз просто натискаю "Запустити", і в мене є моє привітання. На цьому з першим відео завершено. Я сподіваюся, воно було вам корисним, тому прошу ще вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, а також написати коментар, получилось у вас чи не получилось. І буду чекати вас в наступних відео.